Що ви знаєте про оборону Маріуполя?
Нічого.
Нічого?
Ні. <laughs> Нічого не знаю. Я не читаю новини.
Чого?
А я не люблю себе загружувати плохими новостями. І я за добро, а там все погане, і я не хочу себе нагружати.
Чим закінчилась оборона Маріуполя?
В даний момент
20, ні, це було 20 травня 22 року.
22.
Оборона Азовсталі.
А, Азовсталі, ну, до сих пор, як це сказати, до сих пор, ну, і я забув, як називається ця штука, ТЕС, короче, електростанцію, вот, окупують.
Я про Азовсталь кажу.
Кацапи. А, про Азовсталь, ти чесно, без поняття.
Плачевно закінчилось на самом деле. Для нас, для нашої країни це плачевно закінчилось. Хотілося б, щоб закінчилось не так, як воно закінчилось, але воно не закінчилося. Я вважаю, що це не закінчилось, що все попереду все у нас.
Ще не закінчилось, да?
Ну, я знаю те, що зараз Маріуполь під окупацією, тому
А що з хлопцями, які боронили Азовсталь, Маріуполь?
я, чесно кажучи, не дуже багато знаю за це, тому що коли в Німеччині зараз дуже багато українців, то вони не дуже слідкують за цими новинами.
Чому?
Тому що, ну, насамперед, в Німеччині дуже складно українцям в тому плані, що дуже багато справ в тому плані, що джоб-центр і всяка німецька справа.
Нема часу для новин.
Нема часу насамперед.